Всім доброго ранку. Я проснулась, проснулась. Я проснулася вже давно, но встала я в дев... о дев'ятій на базар. А я зараз приготую собі каву і приготую сніданок. Давайте, хто зі мною? На сніданок у мене буде сьогодні запіканочка, та, що я пекла, ви бачили, на кокосовій стружці, висівки, творожок. Треба її доїсти, бо вона ж не вічна. Запіканочка. Я показувала, як я її робила. Поставила каву, треба дивитися. Так, ну зараз така запіканочка із сметанкою. Оце буде такий в мене сніданок. Так, заварила каву. Сьогодні вже є пінка. Невеличка, ну є. Навчусь. Що в нас сьогодні? Ноч... Вночі спали, але вечором вчора скільки раз лунала повітряна тривога, це просто жах. Так, п'ю каву і з запіканочкою. Дивіться, яка гарненька. Вона смачненька. Повірте мені. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, як я пекла сирну запіканку. Є таке відео. Все, всім смачного, буду снідати. Потім включусь. Готую обід. Готую гороховий суп і картоплю із гомілками. Зробила, роблю в рукаві, в духовці. Щось геть немає сил. Зараз іду ляжу. Фу. Не знаю, чи вигоріла я просто за ці дні, не знаю. Не до прасування руки не стоять ні до чого. Ой, піду ляжу зараз. Доварю суп та й ляжу. Давай. Так, супчик уже готовий. Все, упала. Упала, нема ніяких сил. Серце вилітає. Щось таке. Перетомилася. Сьогодні зарядки не робила. Нічого. Ну, нічого. Треба перепочити. Правильно, правильно. Давайте.